Крафтове пиво «Rysovyi» від броварні «Шо» з міста Миколаїв. Навздогін великому огляду пива від цієї крафтової броварні. десять початкова щільність, чотири алкоголю, десять ай бі ю. У складі вода, солод ячмінний, рис, цедра апельсину, цедра лимону, апельсин, лимон, імбир, хміль, дріжджі. Пиво має потужну гарну шапку та блідо-жовтий мутний колір, схоже на бланш. Аромат цитрусово-імбирний, приємний. Питке, але насичене, легеньке, освіжаюче пиво. Приємний смак з легенькою гірчинкою цитрусової цедри. Можна знайти ледь помітну солодкавість спілих фруктів, також тут є помірно гострі, приємні імбирні нотки. Дуже прикольне пиво з оригінальним нестандартним смаком. Більше про пиво на ютуб-каналі Пивна П'ятниця. З вас лайк, комент, підписка.